Салют, народ! То як беруть у месники? У вас, типу, іспит якийсь чи співбесіда?
Зроби мені ласку, будь непомітним домашнім павучком. Вернися з неба на землю.
Ти людина-павук з YouTube. А ти збереш армію павуків?
Ні, що ти, Нед?
Ти з ним знайомий?
Я вкрав його щит.
Даси костюм прикинути? Очманіти!
Багатим та впливовим, типу Старка, начхати на нас. Світ змінився, хлопці, і ми змінимось також.
Ця зброя страшенно небезпечна.
Слухай, Пітер, забудь про летючого монстра. Про нього подбають спеціально навчені люди.
Злодійський пором відплив о десятій тридцять. Ви запізнились. Ні, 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 ні.
А якби хтось загинув?
Я просто хотів бути як ви.
Ти маєш бути кращим. Віддай костюм мені.
Але я без нього ніщо.
Якщо ти без нього ніщо, то він не для тебе.
Я облажався.
Годі тобі переживати за долю людства.
Ти мусиш затямити, я зроблю все для своєї сім'ї. Ти ж розумієш, про що я. Не жартуй зі мною, бо я вб'ю тебе і всіх, кого ти любиш.
Та мої друзі!
Давай! Цей тип досі на волі, і я хочу сам його знешкодити.
Тільки дурниць не роби.
Усе під контролем?
Ясно?
Та звісно.